Я зараз осліпну, ну хлопці, ну як так, ну ж. Як у вас піднялась рука таке вкласти? Скажіть мені, ну що це таке? Ну що це? Це не якась там бабці квартира, це ЖК Манхеттен, престижний. Ой, і якщо ви зараз мені почнете писати, хотіли зекономити на майстрах, ну це, ну просто, ну погляньте, ну ви реально, ну я не... Ладно, оце. Бачите, що це таке, розумієте? Оці сколи. Знаєте, що майстер відповів, коли замовник побачив ці сколи? Вони є. Є два кусочка, які можна підклеїти. Йо пересете. І це оце. Просто серце розривається. Я по натяжниках теж там. Ну, ладно, я не буду лізти в свою парафію. Оце в нас, друзі, ванна. Оце в нас, друзі, ванна. Оце просто, от, бачите, ванну ставлять після плитки. Боже, я просто, в мене розривається серце. Оце вони робили. Ну, та тут, ну, та... Дуже мало коментарів. Я чесно, для мене це дуже болить, тому що нахер пхати туди ті уголочки. Оці ванни, оці вставки, оце якийсь акрил. Просто зазори які. Ну, тут куди камерою не тикнеш, оце примикання меблів. Примикання меблів. Як так не любити свою роботу? Хто робив цю роботу, зав'язуй з плиточним. Та я навіть не назву це ремеслом, це просто, ну, оце, що це? Це ж душ, це ж людина живе, дивіться, ну що це за шляпа? Що це за матеріал? Що це за акрил якийсь? Тут, оце, ви поняли розуклонку, як він... Йо пересете! Оце, ну що це таке? Ну просто подивіться і скажіть, як переробити щось тут з того? Як оце, ну, о, плитка просто порізана. Відкоси, ці кутики, воно все. І розумієте, і замовник заплатив відносно немалі гроші. Він каже, скільки мені сказали, я нічого, ні капельки не торгувався. Написав чат дому, щоб порекомендував. Ви це бачите, які тут зуби? Просто, просто слів немає. І Ну, а що? А що ти зробиш, блін? Що ж ти зробиш? Я не можу. Будемо щось пробувати. Ну, зараз понятно, що. Ну, що ти тут зробиш? Ну, от що ти тут? Ну що ти? Тут дуже теж і особо нічого не зробиш, хлопці. А що ви тут поробите? Ну, порозшиваємо щось, попробую там коліна поставити. Але є такі моменти, що ти зараз одну плитку десь щось почнеш. Йоп, тут взагалі плитки немає. Тут взагалі плитки немає. Оці кутики, боже, це просто мене розриває. Тут затірку. А, дивіться, замовник просто боявся. Оце є трешняк, розумієте? Оце є трешняк. О, угу, відкосики, а тут плиточка в нас, а тут це. Боже, то тут такі зуби, що тут можна вилазити по тій стіні. Це просто, просто.